Замість корівників – склади військової техніки, а замість угідь просто під вікнами хат – полігон. На Київщині спритні ділки заходилися будувати завод для утилізації боєприпасів. Тут підриватимуть увесь старий і протермінований боєзапас країни. Люди від такого сусідства вже беруться за вила. Валентина Доброта слухала і тих, і інших.
За парканом корівника в ряд БТРи, від стороннього ока сховані танки. Хлопці у камуфляжній формі. Колишня ферма перетворилась на приватну військову частину.
Поруч, ось дивіться, залізниця, ось лісопосадка якраз видно.
Сільський голова показує ділянку поруч із фермою, на якій приїжджий генерал утилізуватиме зброю. Рішенням райради вже виділено землю тракторної бригади, проектна документація підприємства готова.
Ви не купите це село ні за що.
На сходинах села емоції зашкалюють. Люди переживають за власну безпеку. Утилізація боєприпасів планується неподалік від хат. Бояться, що трагедія може статися ще дорогою до підприємства, бо шлях єдиний – через село.
Не полетит снаряд на 20 километров. Выслушайте!
Якщо його на утилізацію пустили вже, він срок уже вийшов свій. Срок уже вийшов. Ну, ще одне може бути, ну, як не як, воно може десь і здетонувати.
Керівник проекту запевняє у його надійності та безпечності, а люди і чути не хочуть.
Любая предварительная ситуация сразу сообщается населению, МЧС.
І ніякого заводу тут строїть ніхто не буде.
Та раніше селяни не були проти. Майже 200, хоч це і не переважна більшість, проголосували за будівництво. Тепер думка змінилась. Колишній військовий нібито не виконав своїх соціальних зобов'язань.
Це не та допомога, на яку розраховують люди. От при такому підприємстві, то це мізер.
У Засупівці Віктор Ващилин, генерал, як його тут всі називають, з'явився 3 роки тому з неабияким військовим арсеналом. Люди не на камеру розповідають, що на фермі йде підготовка озброєння для подальшого продажу. Власник танків та БТРів заперечує, мовляв, лише ріжуть на метал. Тепер він хоче ще й утилізувати.
Нет, да у нас сейчас миллионы тонн боеприпасов, которые лежат на складах Министерства обороны. Там работать лет на 40.
У нас і купа підприємств.
Ну, три предприятия, которые занимаются. Два государственных и одно частное.
Ви вважаєте, цього недостатньо?
Конечно, нет.
Віктор Ващилин переконує, що купити військовий арсенал у Міністерства оборони може кожен охочий, перепродати – ні. Людям не до тонкощів військових заробітків. Вони погрожують перекрити дорогу, якщо у Засупівці таки утилізуватимуть боєприпаси. Валентина Доброта, Андрій Білоножко. Новини 2+2.